Ми в Яремче, внизу у нас водоспад, а ми в кафе прийшли сні- поїсти щось, перекусити, пере- пообідати. Ось вже нам принесли мохіто. Максим собі заказав теж щось, зараз що закаже, покажу вам, що нам принесли.
Ну і де що там, як завжди?
Ліза теж чекає. Покажу вам ціни е, на самому базарі, отут, де ми цей, дивіться, на піци. Максим заказав пасту карбонара.
Та теж гості нам.
А,
Могла би хоч прочитати состав. Ой. Там, там ж чорний перець.
пиво скільки коштує. Чай, кава, американо. Ну, ціни взагалі по-божески. Принесли нам пасту карбонари. Тут був жовток, Максим вже розколупав. Також піца сирна і фрітки. Зараз пообідаємо і будемо їхати далі.